Транспорт, комуналка, освіта, молодь та культура. Ці й багато інших аспектів включатиме комплексний план просторового розвитку Лозівської громади. Його наразі розробляють на кілька десятиліть уперед.
Ми цю роботу почали ще в дві тисячі двадцять першому році, але в зв'язку з повномасштабним вторгненням відклали. Але ми розуміємо, що формування комплексного плану – це важлива робота. Ми вже сьогодні маємо бачити, як ми будемо відбудовуватися, як ми будемо розбудовувати громаду, враховуючи виклики воєнного часу. Тому ми цю роботу зараз поновлюємо.
Учасники робочої групи наголошують, розробка комплексного плану довго тривала в часі, а сам документ дороговартісний. Громада шукатиме на нього спонсорські кошти.
Для нашої громади це будуть не, не непід'ємні кошти. Ми закладуємо всі свої наміри і бачення, а користуватись, скоріш за все, цим документом уже будуть наші діти. Тому а, таке прохання в вашому колі оточення збирати інформацію, пропозиції від молоді для врахування її в цьому документі. І зараз у нас от кожен член робочої групи представляє певну категорію людей. Медицина, освіта, молодь.
Керівництво Лозівської громади сподівається, що мешканці небайдужі до майбутнього своєї батьківщини і долучаться до формування завдання до комплексного плану.
Якою ми бачимо громаду в питаннях соціального захисту, медичного обслуговування, розвитку промисловості, розвитку економіки, розвитку молодіжної політики, тобто всіх сфер життєдіяльності громади з урахуванням тих ризиків і викликів, якими сьогодні ми стикаємося. Міський голова ставить акценти на цьому питанні, розуміє його важливість, тому саме за його ініціативи ми зараз цю роботу проводимо.
Зацікавлені зможуть долучитися до розробки плану вже під час стратегічної сесії. Її проведення запланували на кінець жовтня. Для участі необхідно заповнити анкету, яка найближчим часом з'явиться на офіційному сайті міськради, повідомляють на засіданні і звертають увагу, що кількість учасників сесії може бути обмеженою через заходи безпеки.